В Острозькому психоневрологічному інтернаті перебуває сто двадцять жінок. Вони забезпечені житлом, одягом, чотириразовим харчуванням. Загальна атмосфера спонукає до творчості. Лариса Дев'ятовська вже не один рік пише картини, у кімнатах та коридорах її пейзажі. Декілька років тому жінка завершила роботу над іконостасом та царськими вратами у місцевому храмі імені Олександра Невського.
Один час приходив ієромонах сюди. І якось таке натхнення з'явилось. Першу іконку намалювала Пантелеймона Цілителя. Ще для нього подарок. А потім мені сподобалось їх малювати.
Благодатна атмосфера та свобода творчості допомогли завершити роботу за місяць. А починала Лариса Дев'ятовська з малювання наочної агітації у радянські часи.
Раніше тобі указували навіть якою краскою користуватися, менше червону. Использовали, бо видите, ценная такая важная краска.
Малювання, музика та спів укупі сприяють процесу лікування, каже директор інтернату Олександр Дмитрук. Навіть застосування ліків зменшилося.
З дня відкриття храму, з дня заснування вокального ансамблю в інтернаті і проводячи різні культурні міроприємства, ми сьогодні маємо таку чисто статистичні дані. Використання з восьмого року на сьогоднішній день психотропних препаратів зменшилось на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це, я рахую, є великий позитив.
Окрім того, в інтернаті використовують такі методи психологічної корекції, як казко, ігрова та музикотерапія. Це сприяє покращенню психічного здоров'я. А ще Острозький психоневрологічний інтернат – це чи не єдиний заклад в Україні, де працює соціальний працівник та практичний психолог.
З цими людьми працювати важче. З однієї сторони важче, тому що не знаєш, яка реакція у нього буде, яку очікувати. А з іншої сторони, вони дуже відкриті і щирі, вони дуже відчувають людей і, ну, якби в цьому плані з ними легше.
У закладі намагаються не зациклюватися на якихось побутових проблемах, а вирішувати їх. Тут обробляють тридцять шість гектарів орної землі, доглядають свиней, корів, два гектари саду, тому є свіжі овочі, фрукти, молоко та м'ясо. Однак така ситуація не кругом.
Це проблеми із харчуванням, тому що держава виділила в цьому році лише чотири гривні п'ятдесят копійок на харчування. Болюче в нас питання те, що всі наші комунікації, водовідведення, тепломережа і інші вже знаходяться в аварійному стані, тому що за останніх тридцять і більше років їх не ремонтували.
На цих проблемах акцентували увагу під час колегії департаменту, а ще турбувала присутніх неналежна увага до здійснення протипожежних заходів в інтернатах. Втім, це питання вже незабаром має бути вирішене, адже з обласного бюджету на захист від вогню подібних закладів виділили мільйон гривень. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».